Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, кінець робочого тижня майже, а на рибалочку хочеться. Ну що ж, друзі, вийшли ми на набережну половити хижака. Друзі, як бачите, набережна з кожним днем пустішає і пустішає. Менше рибалок, а це значить, що у нас є де розгулятися. Що ж, друзі, скажу вам чесно, їздив я після роботи в багатьох ще місцях, але щось по рибці, а рибка, воно, блін, ззаді щось ляпнуло. Рибка, блін, не хоче ловитися. От іменно на набережні ще щось так полавлюється, а от в інших місцях щось взагалі не хоче. Ну, друзі, не буду затягувати резину. Будемо зараз собиратися і пробувати ловити. Поїхали. Водички, друзі, мало взагалі. Ну, це ще не літній варіант, я вам так скажу. Хоч уже і літо, але для літа водички багацько. Так, ну що, друзі, бистренько пробіжимося по наших снастях. Фаворит Кріт десять тридцять два, два п'ятдесят дев'ять рост. Катушка Daiwa Ninja, трьохтисячка L T. Тут ось у мене навіть є позначка сорок два сантиметра, друзі. <laughs> Шнур G-Braid, теж дайвовський, друзі, самий, наверно, галімий шнур, яким я користувався. Я користувався навіть колись, як починав фанатиком, так фанатик ще проти цього шнура кое-как получше буде. Так, друзі, вантаж у нас буде сімнадцять граміків, двадцять п'ять уже багато, води поменше. І літня моя любима приманочка. Це Daiwa, тьфу, Daiwa Фанатік лярва. Колір самі знаєте який. Він у мене по літу досить непогано працює. Так що, друзі, поїхали. Будемо пробувати. Зараз, друзі, трошки жара спала. Навіть прохладно сьогодні трішки. Вчора було тридцять два, а сьогодні двадцять п'ять. Чувствується біля води не зовсім той і тепло. <laughs> Може, спад температури дасть якийсь результат на кльов. Будемо надіятись. Ну і в принципі ще Должен бути активний хижак, особливо окунь. Ну, принаймні на цьому місці, друзі. Друзі, мілкашик клюнув прямо в березі. Ну, за що люблю, друзі, офсетники, вони не нормально засікають рибу і не калічать її. Єсть. Так, ну що, початок прокладений. Це в нас закид з десятий, друзі. І в чому, в чому прикол? Я змінив тактику проводочки. Дуже повільну і більшу паузу. Таку ліниву, в'ялу проводку. Єле-єле два оберта, дно і пауза. І він одізвався. О, друзі, такі чималі паузі і не в березі. З покльовочкою клюнув у нас отакий ось полосатик. Гарний окунь. Матросик. Ух, обосрав мене. Біжи. Єсть. Що ж, по наступного, друзі, хвоста. Вітер, звісно, холодний. Я вон руки тільки що мив, друзі. Капець, вода тепла, теплюща. Літо. О, друзі, це щось поприятне. Сто відсотків це щось лучше. Ого. Да. Це судачок трошки побільший, друзі, але не зараховуй. Да.
Бачите, як хорошо збільшуємося в розмірі. Ось такий дурбецело. Опа. Біжи. Давай, давай. Пішов. Єсть. Бачите, друзі, медленна проводочка, більші паузи, лайтовий монтаж і приносить результат, друзі. Я хвилин двадцять риба-, риболовлю і вже три клювання і три риби. Чисто так вийти після роботи покидати, друзі, це за милу душу. Ще й, напевно, воду дають, друзі. Стукнув, стукнув, стукнув і достукався. Мелкий. Ну, друзі, хоч трошки більше. <laughs> Біжи. Дружба, не в ту сторону. Застряг. Йди сюди. Біжи. Працює сьогодні наша тактика, друзі. Причому я за проводку три клювання тільки що в мене було. І це він добрав на третій. Ну, мелкий, блін. Це ж що це одне. Але, друзі, тукає так, наче там кілушка. Друзі, чим хорошо, що нема нікого. Я це починав із самого низу. І потихеньку по хвилин п'ять-десять йду, простукую берег. І на кожному, кстати, на кожному віконечку в місці, де я закидав, були клювання і риба. Тобто я чотири місця пройшов, а ні, на одному тільки місці я без риби був, там тільки було клювання, але клювання було досить хороше. Ось. І так потихеньку в сторону дому, легенькою прогулочкою, легенькою проводочкою йдемо додому. <laughs> Так що, друзі, Це вам будній день. Фідерів майже немає. Ну, на цьому місці, друзі, щось стою. Клювань нема. Тому ми дружно переходимо до наступного місця. Тут не будемо. Чи давайте кинемо тут ще разочок. Тут, якщо мені пам'ять не зраджує, колись непогано. Та, в принципі, з кожної, з кожного місця дирки була риба. А ось, друзі, після чергового удару, причому такого хорошого, залишився я без приманки. Ну, бистренько міняємо і закидуємо. Може, друзі, після заходу сонця щось буде цікавіше. Тому що, друзі, клювання було на вибросі. Цікаво, цікаво стає. Ну, друзі, здалечка щось дибнуло. По-моєму, що щось не зовсім і маленьке. Отакое. Такий собі судачок. Ой, гарячий. Ще. Єсть. Ще, друзі, напослідок в хащі сюди заліземо. Покидаємо і можна закруглятися на сьогодні. Ну що, друзі, коротше, ми походив, я ж тут ще по цих хащах пробував, покидав, нічого немає. Ну що ж, закругляємося, друзі. Така рибалочка вийшла. Під вечір трошки проклюнуло, блін, я не ожидав, що стільки клювак буде риби. Ну, в общем, друзі, якось так. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Зустрінемось на риболовлі. Пока, друзі.